Всім привіт, канал Bo-Fit, з вами Богдан Skitsko. І питання в тому, пити чи не пити. Давайте подивимося популярні деякі напитки, які люди люблять пити літом, коли жара, коли потієш, коли спрага мучить. Що люди в магазинах купляють? Я взяв тільки декілька варіантів популярних напитків, але я думаю, ідею ви зрозумієте. І так, почнемо з першого напитку. Сочок-садочок. Неважно, який то сік, я вибрав садочок, тому що мені подобається назва. Сочок-садочок. Це звучить, ніби це для дітей. Воно ж має бути корисне, правильно? Це вітамін, ще й мульти. Там багато вітамінів, правильно? Давайте подивимося, що тут пише на, в інгредієнтах. Я нічого не придумаю, просто пиш, читаю інгредієнти. Тут пише, що сто калорій. сто калорій це небагато, але то маленька а коробочка. Тут небагато води і небагато соку, але сто калорій. І з чого складаються ці сто калорій? вісімнадцять грам цукру. вісімнадцять грам цукру. Давайте подивимося, як це виглядає. вісімнадцять грам цукру це є дев'ять кубиків. Подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, ця кількість цукру знаходиться от в цій маленькій коробочці, які наші дітки п'ють. Так що, якщо наступний раз ваша дитина буде просити: мама, я хочу сочок, що у нас тут є в тому мультивітаміну, дайте їй одну четвертинку яблучка, ще менше грушки, дві або три виноградинки. І оце от. Буде вам сочок-садочок. Йдемо далі. Популярні напитки енергетичні. Всі ми любимо мати багато енергії, правильно? Я взяв один з дорожчих, не один із дешевших. Тобто це має бути якісне, правильно? Подивимось інгредієнти. Тут всю, на всю банку всього лише сто шістдесят калорій, не так вже й багато. Подивимося, з чого вони складаються. тридцять дев'ять грамів цукру. тридцять дев'ять грамів цукру. Давайте подивимося, як це виглядає практично. В тридцять дев'ять грам цукру це приблизно двадцять кубиків. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. І того, оцю от баночку енергії ви вип'єте і будете щасливими. От, двадцять кубиків цукру.
Інші інгредієнти я навіть читати не хочу. Я не хочу починати, яка тут є хімія, чи не хімія, чи що тут є, чи штучні, чи барвники і так далі. Це вже на інша тема на наступний раз. Хочу вам просто показати, скільки тут є цукру. У всіх державах світу це, мабуть, найпопулярніший напиток, правильно? Coca-Cola, освіжися, будеш такий щасливий, як в тих всіх рекламах, правильно? Давайте прочитаємо. В одній бутилці пише тут навіть двісті сорок калорій. Це трошки більше. Подивимося, з чого вони складаються. шістдесят п'ять грам цукру. шістдесят п'ять грам цукру. Подивимося, як це виглядає на практиці. Я трошки більше всиплю. тридцять три кубіка цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, трошки досипати. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Йдемо далі. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Отже, випивши одну бутилочку прекрасного напитку, який так гарно освіжає. Я навіть не поміщу це все в руку, бо воно випаде. Якщо вам хочеться це все випити, будь ласка, пригощайтеся. Йдемо далі. Бутилочка води. Якось непривабливо виглядає, правда? Подивимося, що тут є. Справа в тому, що тут навіть не треба інгредієнтів, це вода. Тобто все, що ви тут отримаєте, це от стільки цукру. І так багато освіження, енергії, здоров'я. Тому думайте, що ви п'єте. Те саме стосується і всяких кавових напитків, рідких йогуртів. Воно все таке рекламоване, гарне, смачне. Читайте інгредієнти, тому що переважно ви будете просто шоковані. Якщо ви не хочете оце от кидати своє тіло, пийте от це от. Якщо вам сподобалося відео, якщо ви пізнали щось для себе, якщо ви наступний раз задумаєтесь перед тим, якщо будете щось купляти, ставте лайк. Для ідей для наступного відео ставте коменти на низу або свої роздуми, пишіть на низу в коментах, діліться із цим відео, показуйте друзям, не друзям, всім підряд. Дякую і до наступного разу. Я не жирна, в мене просто кістка широка.